Привіт! Це відео буде коротеньке і поділене на дві частини. В першій частині я буду чистити датчик масової витрати повітря, а в другій буду мити бачок охолоджувальної рідини. Тож наш Д М В П потрібен для того, щоб визначити, скільки повітря надходить до двигуна. Коли я міняв повітряний фільтр, я побачив його стан і зрозумів, що все ж таки частина бруду пішла далі, а значить, вона попала на наш Д М В П, і бруд осів на ньому. А так як до мене, скоріш за все, ніхто його не чистив, я вирішив зняти і почистити його. Щоб його зняти, нам потрібно відкрутити хомут, а також взяти торкс на двадцять і відкрутити два болти, які йдуть від коробки повітряного фільтра. Знявши датчик, як я і очікував, всередині я побачив невеликий брудний наліт, як всередині самої труби, так і на самому датчику. Бруду небагато, але краще його почистити. Тож я взяв медичний спирт і взяв дистильовану воду. Також я використовував спонжі і ватні палички. Обережно прибрав весь бруд зсередини спочатку спиртом, а потім все промив дистильованою водою. Все, що залишається, це просушити датчик і поставити його на місце. Ну а що стосується бачка охолоджувальної рідини, від попередніх власників він мені достався у печальному стані. Всередині були залишки моторної оливи і виглядав він брудним. Сама ж охолоджувальна рідина була чиста, тому я вирішив зняти бачок і промити його. На третій лагуні зняти його досить легко, все, що потрібно, це відкрутити один гвинт на тринадцять знизу і зняти всі паливні патрубки зверху самого бачка. Я почав мити мильною водою, потім був засіб для миття двигуна і компонентів, а потім був ще один миючий засіб. Жоден з них так і не впорався з залишками моторної оливи всередині. Останнє, що я спробував, був розчинник, звичайний розчинник для фарб. ста п'ятдесяти мілілітрів мені вистачило, щоб помити повністю весь бачок. До речі, перед використанням я перевірив, чи не розчинить він пластик самого бачка. Тепер бачок виглядає майже як новенький. Робота, яку провів, невелика, але в подальшому вона дозволить уникнути проблем з датчиком, а також додає естетичного вигляду, коли відкриваєш капот. Дякую за перегляд.